Бажаю міцного. Значить, в комплекті що я даю? Бухта кабелю, антенна, скотч і ще стяжки. Антенна, почнемо з неї. Оце деталі називаються противаги. Гнути їх, відгинати не треба, вони посаджені на заклепки. Тут є опорні саморізи. Потрібно все, що зробити, це просто повернути противагу на оськи заклепки. Таким чином, до упору. Все. Кожну противагу треба повернути. Це відкрили. Значить, труба має виборку і можна посадити її на <clears throat> дерев'яну палицю або на трубу. <clears throat> Монтувати антенну біля металевих труб або стін категорично не раджу. Ставити, звісно, монтувати зі сторони будинку, якщо це будинок, якийсь об'єкт, з сторони тієї, яка відкрита в сторону ретранслятора або іншого кореспондента. Тобто не в напрямку підарів, а навпаки, образно кажучи, в тил. Ну, по місцю. Без деталей відео. Значить, у антени 4 противаги. Відкрили ми їх. Поставили, звісно, спочатку на якусь опору. Є невеликий кабель, і тут роз'єм. N-type називається роз'єм. Мама. Кабель. Значить, бухта кабелю. Її не скидувати як вірьовку. Він достатньо жорсткий, але в нього маленькі втрати. Тобто це забезпечить дальній зв'язок. N-type тут папи, та мама, тут папа. Колпачок зняли, під'єднали, закрутили і заізолювали. Але спочатку ми розбухтовуємо бухту кабелю. Бухту ми розбухтовуємо, не скидаючи петлі, як вірьовку, а отак от розмотуючи. Тобто ми починаємо розбухтовувати, називається кабель. Тобто ми його розкручуємо. Ось він скручений, а ми його розкручуємо. Зрозуміло, так? Гайку роз'єма папи, тобто магістралі, закручуємо легко, ну, звісно, лівою рукою, припустимо, тримаємо цей роз'єм, правою рукою пальцями. Не треба там закручувати, як на машині гайки. Можна зірвати, звісно. Оцю гайку безпосередньо. Закрутили до упору, просто до упору. Закрутили і герметизуємо. І за стрічкою. І за стрічкою герметизуємо.
Герметизуємо з'єднання роз'ємів ізострічкою так, щоб вона плотно сюди лягала, без зазорів. І намотуємо так, щоб наступний шар накривав попередній шар приблизно на 40-50% перекриваємо. І домотуємо до кінця сюди. Так, щоб вода не потрапила в з'єднання. Можна мотати як зверху вниз, так і знизу вверх. Ну, бажано мотати, звісно, знизу вверх. Єдине, що отут треба зайти повище, щоб перекрити повністю. От таким чином буде виглядати загерметизоване з'єднання плотненько, так, щоб ми бачили гаєчку, всі форми, деталі, та воно плотно лягло, ізострічка прилипла. Можна почати трохи раніше тут по термоусадці, а от саме головне зверху, щоб вода не залила, тому що якщо вода потрапить в кабель, він почне втрачати свої характеристики, окислятися і будуть великі втрати, зв'язку, звісно, не буде. Далі, <clears throat> фідерну лінію, тобто сам кабель, прокладаємо, розбухтовуємо бухту і прокладаємо там, по землі, в приміщення, а там, де він висить, припустимо, там, якщо труба якась, ми кріпили на трубу антенну або на якусь там дерев'яну палку, от, то ви стяжками або і за стрічкою можна приєднуємо, монтуємо до цієї конструкції, образно кажучи, для того, щоб кабель не бовтався, його не обірвали і він під своєю вагою не обірвав кабель антени.